Поруч зі мною Олександр Зеленський, сержант 35-го полку Національної гвардії України, начальник складу бронетанкового майна.
Ми приїхали до вас до Києва за шиномонтажним майном від благодійного фонду «Твій крок». Ми отримуємо у вас шиномонтажний стенд для вантажних автомобілів, генератор, компресор, пневмогайковерт, багато ручного інструменту, домкратів, підставок під вантажні автомобілі та багато іншого. А також дуже важливий стенд для заміни рамфлет вставок. Дякую нашим донаторам за вашу підтримку. Це обладнання дуже необхідне для нас.
Завдяки вашій щоденній допомозі ми змогли дуже оперативно закрити дуже важливий збір для наших хлопців на самому гарячому напрямку. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!